4 грудня 2025 року в'їзд до Німеччини закривають. Все. Хто не встиг, той запізнився. Люди перелякані, все українське інфополе кипить. А тепер найцікавіше. Ця дата виявилася фейком. Саме так, в'їзд до Німеччини продовжує залишатися вільним, а тимчасовий захист за 24 параграфом чинним. Та давайте сьогодні розберемося, що насправді відбулося і чому паніку давно можна відкласти на бік. Тож почнемо з головного. Є багато чуток про те, що Німеччина нібито закриває в'їзд без візи для українців, або що тимчасовий захист вже не видають. Але правди в цих заявах практично нуль. Щоб зрозуміти ситуацію, давайте повернемося трошки назад. Тож колись справді існувала дата 4 грудня 2025 року. Вона стосувалася не тимчасового захисту за 24 параграфом, не права на проживання, не роботи. Вона стосувалася лише одного – в'їзду до Німеччини без візи та можливості перебувати перші 90 днів, щоб оформити тимчасовий захист. І саме ця дата і стала причиною паніки. Вона з'явилася в документах, була поширена у ЗМІ, а потім вирвана з контексту і перетворена на міф. Мовляв, з цієї дати все закінчується. Та ось що насправді сталося. 21 листопада 2025 року німецька влада внесла нові зміни, і попередня дата більше не актуальна. Її продовжили, і тепер в'їзд без візи та право оформити тимчасовий захист діє до 4 грудня 2026 року. Тобто та сама страшна межа, яка всіх лякала, просто перестала існувати. А інформація про кінець в'їзду, яка розлетілася соцмережами, це типовий приклад того, як напівправда перетворюється на фейк. Тепер давайте уточнимо найважливіше. Хто має право отримати тимчасовий захист у Німеччині за 24 параграфом? Усе дуже просто. Якщо на 24 лютого 2022 року ви перебували на території України, ви підпадаєте під дію 24 параграфу. Тобто ви можете в'їхати до Німеччини без візи, подати заяву і отримати тимчасовий захист. Це право ніхто не скасовував. Воно діє і зараз. І більше того, Німеччина продовжує автоматичне продовження посвідок, а це означає, що навіть ті, хто отримував свій 24-й параграф раніше, Хто вже живе в Німеччині, не повинні переживати та бігати по відомствах. Усі посвідки продовжені автоматично. І що важливо, Німеччина продовжує приймати нових людей, які відповідають умовам, жодних закритих дверей, жодних всіх перестали пускати. Люди продовжують приїжджати до Німеччини, люди продовжують отримувати 24-й параграф. І порядок оформлення залишився простим та зрозумілим. То чому ж фейк про 4 грудня 2025 року виявився таким живучим? Бо багато хто сплутав різні частини закону. Є правила про в'їзд, є правила про тимчасовий захист, є правила продовження дозволів. І коли частину інформації вирізають, а іншу перекручують, виходить чутка, яка лякає людей. Але факти інші. Давайте тепер чітко по пунктам. Перше. В'їзд до Німеччини для українців вільний. Ніхто не закрив кордони, ніхто не вимагає віз для тих, хто відповідає умовам тимчасового захисту. Друге. Дата 4 грудня 2025 року не актуальна. Її продовжили, і зараз орієнтир 4 грудня 2026 року. Третє. Тимчасовий захист у Німеччині продовжується і посвідки продовжуються автоматично. Ніяких масових відмов, ніяких всіх виганяють. Це абсолютно не відповідає реальному стану справ. Четверте. Право на 24-й параграф мають ті, хто 24 лютого 2022 року був на території України. Якщо це ваш випадок, ви можете спокійно планувати поїздку, в'їзд та оформлення. Тож, якщо це відео і ця інформація була для вас корисною, підтримайте лайком, підпискою та коментарем. Напишіть, чи плануєте ви поїздку до Німеччини, чи вже оформлюєте свій параграф, і які, можливо, ще питання залишилися до мене. Я продовжу робити відео, щоб ви отримували перевірену та точну інформацію і переїжджали без страхів та чуток. А тепер дихайте спокійно, двері до Німеччини залишаються відкритими. І саме це головне.